Кості не викидуйте, ще другий раз зваримо. Навар буде.
М-м-м.
Смачно.
Дуже смачно. Треба попрацювати, щоб їсти заробити. Всім привіт, приїхали до сестри, будемо варити бограч, жарити шашлики, будемо косити траву, рубати дрова, трохи прибирати біля хати. Дівчата працюють, загрібають територію. Така територія, покосили, треба погребти траву. Юля садить, що, Юля, ти садиш?
Петрушку сію.
Петрушку. Тут помідори посаджені. Маємо таку теплицю. Перше треба попрацювати, щоб їсти заробити. Так що возимо траву покосили, а тоді будемо готувати їсти.
Так, ваш відеооператор рубає дрова. Отлітають всі сторони відеооператора дрова.
Дівчата вже приправляють трохи стола, тут м'ясо нарізали на бограч, цибулю обирають, морква, тут картопля, і на бограч буде, і запікатися буде. Робимо картоплю, всередині сало ложимо, просолюємо, замотуємо фольгу, будемо жарити на жару. Кидаємо цибулю, моркву, хай тушиться.
Вже є м'ясо. Ми помішаємо. О, там є і ребра. Таке м'ясо свиняче. Все є. Все, хай тушиться. Будемо готувати чотири години.
Чотири години?
Так.
Ти що гониш?
Як гониш? чотири години будемо готувати. Тоді як на природі, ми чотири години готували.
Куди тачка, туди Юля, да?
Зараз будуть всі помідори в цьому.
А як пахне. М?
Смакота буде. Хтось так м'ясо різав, мені інтересно.
Юля. А що, погано?
Та та як то жарить на пательні тільки маленьке.
Вона сказала, вона хоче шашлик.
Зараз вже.
А твоє, а то то де? Теж в машині?
Сумка Дімка розставив свою?
Так.
Там є. Сумки павербанка треба.
Маслиця маєш?
Ні, ні.
Я питаю, я можу питати.
Ні.
Діма, в тебе ж є Type-C той.
Є.
Я вам павербанк.
Фарбанка і заряджає того, в тебе треба брати.
У мене є павербанк.
Ну, а де твій павербанк?
Сумки.
Ти голосно Юра машину.
Та Діма ходив за машині, бо там.
Юра, а в ході шнур візьме.
Ще трошки шашликів поставили, картоплю там закинули. Там бограч печеться чи вариться. Та. Та ти що?
Сімейство блогерів знімає.
Але то вже смакота.
Один одного прихвалює.
Але то вже смакота буде.
О, каже, жару!
О.
Жару!
Але то вже смакота. Гляньте яка. Смакота. О. Зараз скуштуємо.
М.
Сьорбни.
М-м-м.
Смачно.
Дуже смачно. Так, ми вже сіли до стола. Бограч накидали.
Але сто грам нема.
Шашлик, картопля. Так що вже трохи <laughs> їмо.
М-м-м.
Просто. Як, як від, як від окуня, то що нема?
М'ясо є? Я піду хоч.
Бля. Кості не викидуйте, ще другий раз зваримо. Навар буде.
У мене ще тут є, бач? Костя. І в мене ще є.
Так, тарілки вже пусті, ми вже поїли. Дивіться.
Ну, люди всі нацямкали.
Юра, смачно було?
О, перфектно. Муа.
Юля.
Белісімо.
Поїлось.
Белісімо.
Аліна.
Белісімо.
Десь одні косточки полишалися.
Юля.
Бачиш, одні косточки полишалися.
Обсмокчи, Юра. О, смакота, да?
Юра, там є ще нормально.
Вже тарілку тако не буду.
<laughs> Так, ми вже всі поїли, попили, їдемо додому. Всім дякую за перегляд. Поставте лайк, підпишіться на канал, будь ласка. Напишіть будь-який коментар. Ну і всім дякую за увагу. Дивіться, яка красота, як гарно ріпак цвіте. А ми вже їдемо додому. Всім пока.